Вітаю, друзі! На Закарпатті Т Ц К затримали чоловіка з другою групою інвалідністю та конфіскували його авто, на якому він, власне, пересувався. дванадцятого червня в місті Мукачеве Закарпатської області сорокатрирічного чоловіка з другою групою інвалідності зупинили за дрібне адміністративне порушення: непристебнутий пасок безпеки. В результаті поліцейські витребували в чоловіка не тільки водійське та техпаспорт, а й військово-облікові документи. Чоловік добровільно надав довідку про те, що має пожиттєву групу інвалідності та не підлягає до військової служби. Про це повідомила юристка затриманого Тетяна Щербань. В подальшому втрутились працівники Т Ц К, які вирішили затримати чоловіка, бо запідозрили, що його військово-облікові документи можуть бути підробними. А машину Б М В, на якій зупинили чоловіка, арештували на потреби З С У. І це при тому, що транспортний засіб взагалі належить третій, іншій людині. З дванадцятого по чотирнадцяте червня дану людину з інвалідністю другої групи проти волі утримували в будівлі Мукачевського Т Ц К та С П. Туди ж цьому чоловікові викликали медиків швидкої допомоги, які повідомили військкомам про потребу негайної госпіталізації. Проте посадові особи Мукачевського Т Ц К наплювали на висновки медиків. В кінцевому результаті в ніч на неділю, шістнадцятого червня, чоловіка доставили до військової частини в місті Чоп Ужгородського району Закарпатської області. Друзі, як вам така мобілізація по-закарпатськи? По суті, в цьому регіоні військкоми вчиняють щораз то цинічніші дії. Мобілізували чоловіка з другої групи інвалідністю та ще й викрасти авто, на якому він пересувався. Тут слів замало, одне матюче. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!